Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, всемогутній вічний Володарю небес і землі, Отче всіх створінь, до Тебе ми звертаємося із серцем, сповненим покаяння та надії. Ти, що зійшов на землю, щоб принести нам спасіння, Ти, що виявив нам Твою безмежну милість і благодать, прийми нашу молитву, благослови, Господи, наші родини, охороняй їх від усякого лиха та небезпек, зішли на нас Твою благодать, щоб ми, озброєні Твоїм світлом, могли розпізнавати правильний шлях у повсякденному житті. Дай нам сили і мудрість у вирішенні наших щоденних справ, направляй наші кроки у вірності Твоїй волі. Ти лікар душ і тіл, принеси утіху та зцілення тим, хто страждає від хвороб та недуг. Захисти нас від усіх злих і шкідливих впливів, збережи наші серця чистими і відданими Тобі. Благослови всемогутній наших захисників, наділи їх мужністю, витривалістю та вірою в перемогу. Нехай Твоя справедливість та мир огорнуть нашу землю, і нехай в кожному серці запанує Твоя любов. Ми просимо Тебе, Господи, про опіку для наших родичів та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Аби Твоє благословення супроводжувало їх на кожному кроці, нехай їх життя буде сповнене радості, миру та гармонії під Твоїм безперервним пильним оком, в Твоїх руках, о Господи, наше майбутнє і наша доля, ми віддаємо Тобі нашу віру, наші надії та наші мрії, навчи нас жити за Твоїми заповідями, слідувати Твоїм шляхом праведності, любові та миру, захисти нас, Всевишній, від усього злого та недоброго, веди нас упродовж усього нашого життєвого шляху, нехай Твоя мудрість і благословення супроводжують нас завжди. Амінь. Господи, Вседержителю небес та землі творче, слава Тобі, незбагненний, всемогутній Царю, в Твоїй милості та безмежній любові ми знаходимо спасіння, Ти, що від початку часів був і завжди будеш. О святий, благослови та захисти нас, Твоїх дітей, Ти, що керуєш долями народів та серцями людей, приведи нас до шляху праведності і миру, Твоєю мудрістю керуй нашими вчинками, Твоєю правдою наповни наші серця, дай нам сили боротися зі спокусами і знаходити відраду в Твоєму святому слові, в Твоїх руках долі всіх нас, Господи. Ти наша надія, наш захист, наш непохитний стовп, в Твоїй безмежній благодаті ми знаходимо втіху, Твоя любов нам сила, Твоя мудрість нам світло. Простягни, Господи, Твою милостиву руку, зціли душі наші, зміцни нашу віру, будь з нами в кожен момент в радості та скорботі, провадь нас шляхами Твоїми до вічного життя. Ти, що кожну зірку на небі назвав іменем, Ти, що знаєш кожен листок на дереві, прийми нашу скромну молитву, нашу щиру подяку за всі Твої дари, за милість та за ласку Твою. Все в Твоїх руках, Владико Небесний, Ти наше все, наша вічна пісня хвали. Нехай буде слава Твоя навіки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, світло наше і спасіння, з глибокою вірою, надією, покорою я звертаюся до Тебе, серцем сповненим вдячності за Твою благодать і милосердя, прошу прощення за мої гріхи, наповни моє життя духовним світлом і керівництвом, благослови всі мої діяння на добро, захисти мене та мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх видимих і невидимих ворогів, уділи нам зцілення душі та тіла від хвороб, визволи нас від негараздів, осяй наші душі і тіла світлом Твоїм, Христе, вчини, щоб моя воля була підкорена Твоєму велінню, дай мені надійну допомогу у повсякденних турботах та силу для перемоги над гріховністю, благослови і направляй усі мої потреби, допомагай у щоденних справах, зціляй від хвороб, захищай від усякого зла, піклуйся про моїх рідних і дітей, допомагай нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами. О Господи, Ти знаєш усі наші потреби, наші болі та надії, вислухай наші молитви та направляй нас. В Трійці єдиному Богу віддаю поклін і благословення, нехай Твоя безмежна любов і мудрість завжди будуть з нами, ведучи нас шляхом істини і благодаті. Амінь. Господи всемогутній Небесний Царю, Твоєї слави повні земля і небеса, Ти світло нашої віри, надії, безмежне джерело, Ти любов, що об'єднує серця і душі, в Твоїй мудрості керуєш світом, у Твоїй благодаті живемо, дихаємо, любимо. Ти пастир наш, що ведеш до спасіння, Ти скала, що захищає від бурі життєвої, в Твоїх руках долі народів, судьби людей. Ти Отець, що милосердно пробачає, Ти світло, що веде нас крізь темряву, Ти жива вода, що оновлює наші душі. Твоя воля – закон для нас, що знаходимо у ній спокій. Твої слова – вічна істина, що веде до мудрості. Ти божественний лікар, що зцілює рани. Ти всесильний владика, що править справедливо. Прославляємо Тебе в піснях і молитвах. Вдячні за Твою безмірну ласку і доброту. Благаємо, благослови нас, наших рідних, веди нас шляхами праведності, миру і любові. Нехай Твоє ім'я буде святим серед нас. Нехай Твоя воля відбувається на землі, як і на небі. Дякуємо Тобі за всі дари життя, за мир, щастя, за кожен подих і мить. Збережи нашу землю, наш народ, відведи від нас всяке зло і спокуси, даруй нам силу, мудрість, терпіння, щоб ми жили за Твоїми заповідями, в Твоїй безмежній милості просимо захисту за тих, хто страждає, хто в потребі, хто шукає Тебе. Нехай Твоє світло осяває наші дороги, нехай Твоя любов обіймає наш світ. Амінь.
О всемогутній Господи, Небесний Отче, первозданний Сотворителю, що осяєш світлим промінням благодаті наші серця, в покорі й смиренні звертаємося до Тебе, усвідомлюючи наші недосконалості та промахи, з глибини душі випливає наше каяття, бо часто блукаємо дорогами, що ведуть нас від Твоєї світлої стежки. Прошу Тебе, Господи, благослови нас Твоїм безмежним милосердям, оберігай наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла і небезпек, які чатують на нас у цьому складному світі, нехай Твоя ласка буде нашим щитом, Твоя любов незламним муром, що захищає нас від біди випробувань. В Твої руки віддаємо наших дітей близьких, навчи їх ходити шляхом правди і добра, будь їхнім провідником у кожній миті життя, відведи від них усі хвороби та недуги, наповни їхні серця Твоєю мудрістю та силою. Особливо молимося за наших хоробрих захисників, котрі стоять на сторожі нашої України. Дай їм силу, мужність та витримку, аби перемогти ворога. Нехай Твоя правиця завжди буде над ними, оберігаючи від всякої небезпеки. Прошу Тебе, Господи, благослови нас у повсякденних справах, допомагай у вирішенні життєвих завдань, наділяй нас мудрістю для прийняття правильних рішень, силою для подолання перешкод і терпінням для зберігання віри у важкі часи. У Твоїх руках, Господи, наша доля, навчи нас цінувати кожну мить життя, бачити Твоє провидіння у всьому та завжди пам'ятати про Твою нескінченну любов. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, веде нас до істини і спокою в Тобі. Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої віри та відданості Тобі. Нехай вона піднесеться до Твоїх небес, як благоуханний ладан, що відображає нашу відданість, надію та любов до Тебе. Амінь. Господи Всевишній Царю небес і землі, Ти, що світлою волею Твоєю керуєш всесвітом, перед Твоєю величчю складаємо наші молитви від серця, сповнені віри і любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений будь, Господи, за Твоє безмежне милосердя, яке не знає меж. Ти, що даруєш нам життя щодня, наповнюєш наші душі світлом і спокоєм. Пресвятий Отче, Твої діла чудові і величні. У Твоєму милосерді ми знаходимо утіху в біді, силу в слабості. Ти, що вислуховуєш кожне моління, прийми нашу подяку за все, що Ти даруєш нам. Владико Небесний, вклоняємось Тобі за Твою незмінну правду і любов. Ти є джерелом всієї мудрості, святість Твоя осяває наші душі, даруючи мир і злагоду. Господи, Ти наша опора в часи випробувань, наш щит у боротьбі, наше світло в темряві. Захисти нас, милостивий Господи, від усякого зла, настав наш шлях праведний і веди нас до вічного життя. Ми молимось Тобі, всемогутній, за мир у світі, за злагоду і братерство між народами. Нехай Твоя любов об'єднає нас у спільній молитві і вірі, щоб ми, як Твої діти, жили в гармонії та мирі. Благослови, Господи, нашу землю і її народ.
Дай нам силу та мудрість служити Тобі з чистим серцем і невгасимою вірою. Нехай кожен день нашого життя буде прославленням Твого святого імені. Преславний Господи, прийми цю молитву від нас, Твоїх покірних слуг, як знак нашої безмежної вдячності і глибокої любові до Тебе. Амінь. О, всеблагий Христе, Всевишній Царю небес і землі, Ти, що відкриваєш нам шляхи милосердя і благодаті, прийми мою молитву, немов кадило благовонне, що здіймається до Твоїх небесних обителей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Твоїм лицем я стою грішний і недостойний, але сповнений надії на Твою безмежну ласку і прощення. Прошу Тебе, о Господи, обдаруй мене смиренням і розумінням, аби крок за кроком наближатись до Твоєї святості. У моєму серці живе прагнення до очищення, до відродження душі, до зцілення від болячок тіла і духу. Наділюй мене силою та мудрістю, щоб я міг переносити випробування життя з вірою та непохитною надією. Благаю Тебе, Христе, зішли захист Твій над моєю родиною, оберігай їх від усякого зла й спокус, від невидимих ворогів та видимих недругів. Нехай Твоя благословенна рука буде над моїми рідними, ведучи їх стежками миру, здоров'я та взаєморозуміння. Вислухай, о Господи, моє благання про моїх близьких і дітей. Нехай Твоя невичерпна милість супроводжує їх кожен день, наповнюючи їхні серця любов'ю, терпінням і мудрістю. Даруй їм здоров'я і сили, щоб вони могли долати перешкоди та радіти кожному дню. Прошу Тебе, о Царю Небесний, благослови і зміцни наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України, наділи їх мужністю, витривалістю та вірою, щоб вони змогли перемогти ворога і повернутися до своїх домівок у мирі та здоров'ї. О, Владико, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, допоможи нам у побутових потребах, в роботі, у вихованні дітей, у вирішенні життєвих завдань. Нехай Твоя мудрість і Твоя воля будуть наставниками в усіх наших починаннях. Висловлюю Тобі, о Господи, глибоку вдячність за Твої дари, за Твою безмежну любов і за Твоє невичерпне терпіння до нас грішних. Нехай кожен день нашого життя буде відзеркаленням Твоєї слави, вчинками любові та милосердя до ближніх. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, Ти, що світлом наповнив землю і небо, славимо Тебе, вічний Творцю, в наших молитвах. Ти наша надія, наша сила, наше спасіння. В Твоїй мудрості Ти створив світ, в Твоїй ласті наповнив його життям. За Твоєю волею ростуть дерева і ріки течуть, несучи благословення. Ми вклоняємось Тобі, Всевишній, за незліченні дари Твоєї любові. Ти вислуховуєш наші молитви і в Твоїй безмежній доброті відповідаєш. Благословений будь, Господи, за кожен день, що даруєш нам, за кожну радісну мить, За сім'ю, друзів, за любов і тепло, за можливість бачити красу творіння. У скорботах і випробуваннях ми до Тебе звертаємось. Ти наша опора, наша утіха, наш захист. Навчи нас бути милосердними, як Ти, любити безкорисливо, прощати від серця. Наділи нас мудрістю, щоб розуміти Твої плани, сміливістю, щоб слідувати Твоїм шляхам. Дай нам силу боротися зі спокусами і терпіння, щоб переносити випробування. За все, що маємо, за все, що втрачаємо, за кожне випробування, за кожну радість. Слава Тобі, Господи, від усіх нас, Твоїх дітей, що в Тебе вірують і сподіваються. Амінь. О, преблагословений вічний Царю Небесний, світло живе, що осяваєш темряву нашого буття, до Тебе звертаємося з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом усієї мудрості та благодаті, обдаруй нас Твоєю невичерпною любов'ю та милосердям. Благослови, о Господи, нашу землю, що страждає від боротьби та розбрату. Нехай Твоя благодать зцілює рани нашої країни, приводячи мир та злагоду в наші домівки, надихни наших лідерів мудрістю та справедливістю, аби вони керувались Твоїми правдивими законами. Прости, о всемилостивий, наші гріхи та недоліки, навчи нас жити у злагоді з Твоєю волею, прагнути до благочестя та вдосконалення душі. Нехай кожен із нас знайде у Тебе силу для подолання спокус та випробувань, що зустрічаються у житті. Освітли наші думки та серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Надай нам мужності бути свідками Твоєї любові, виявляти милосердя та доброту до наших ближніх, несучи світло Твоєї правди у цей світ. Благослови, Господи, наших дітей, щоб вони виросли в любові та повазі до Тебе. Нехай вони знайдуть свій шлях у житті, керований Твоїми заповідями та благословенням. Захисти їх від спокус та небезпек сучасного світу, ведучи їх стежками праведності та чеснот. О великий Творцю, прийми наші молитви та жертви вуст наших, які ми приносимо перед Твоїм престолом. Нехай наші слова та діла будуть Тобі приємні, оспівуючи Твою велич та любов до всього створеного. Ми віримо, Господи, що Ти завжди поруч з нами у радості та скорботі, у світлі та темряві. Твоя милість та благодать нехай супроводжують нас на кожному кроці нашого життєвого шляху. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, покровителю наших душ, світло Твоїх очей осяє темряву наших сердець. Ти, що ведеш нас крізь бурі життя до безпечної пристані. Ти наша надія, наш щит, наше невичерпне джерело сили. Від Тебе витікає вся благодать і мудрість, Ти наповнюєш наше життя глибоким сенсом і метою. Допоможи нам, Господи, бути світлом у темряві, бути прикладом Твоєї любові та милосердя. Ти, що вислуховуєш наші молитви, посили нашу віру, щоб ми не сумнівалися у Твоїй благодаті. Дай нам мужність протистояти злу, силу прощати та мудрість, бачити Твою волю в усьому. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному кроці, навчи нас бути терплячими, милосердними та щедрими.
Дай нам серця відкриті до потреб ближніх, щоб ми могли бути Твоїми руками на цій землі. В Твоїй премудрості, Господи, ми знаходимо відповіді, в Твоїй благодаті ми знаходимо зцілення. Нехай наші слова і діла служать на славу Твою, і нехай наше життя буде гімном хвали Тобі. Ти наша скеля і наша твердиня, в Тобі ми знаходимо міць і захист в часи випробувань. Благослови нас, Господи, та наших ближніх, наповни наше життя світлом Твоєї вічної любові. Слава Тобі, Господи, за Твої безмежні дари, за невичерпну милість і за Твою нескінченну благодать. Нехай буде звеличене ім'я Твоє навіки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Господи, Отче Небесний, Творче життя і любові, з глибокою покорою і непохитною вірою звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що знаєш всі наші потреби щодо того, як ми вимовимо їх, пролий на нас Твою нескінченну милість. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, оберігай їх від усякого зла і небезпеки, дай нам мудрість і силу піклуватися один про одного, особливо про наших дітей та старших. Нехай Твоя благодать буде щитом для наших захисників, які стоять на варті миру і свободи нашої землі. Дай нам, Господи, силу прощати та бути милосердними, як і Ти милосердний до нас. Допоможи нам побачити в кожній людині образ Твій, вчитися любові, терпіння та взаєморозуміння. Цей час випробувань збережи наші серця від відчаю та розпачу, наповни нас надією і вірою, що через кожну трудність та випробування ми стаємо ближчими до Тебе. Дай нам силу встояти перед викликами, зберегти мир у душі та любов у серцях. Благослови, Господи, нашу землю та всіх її мешканців. Нехай Твоя благодать та мир наповнюють наші серця, домівки, міста та села. Посили нашу віру, підтримай в надії, обдаруй нас Твоїм миром та любов'ю. До Тебе, Господи, возносимо наші молитви та подяки, бо Ти є наша опора і спасіння. Нехай буде благословене Твоє ім'я нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Великий і всемогутній Господи Боже милосердя, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, вдихни в нас дух миру, терпіння і розуміння, щоб ми жили у гармонії з Твоїм створінням. Твоя мудрість безмежна, Твоя воля незбагненна. Допоможи нам знайти шлях до Твоєї правди, щоб кожен крок наш був кроком до світла, а кожне слово відображенням Твоєї любові. Ми благаємо Тебе, Всевишній, дай нам здоров'я і силу, щоб служити ближнім, ділитись Твоїм благословенням. Навчи нас бути вдячними за кожне дихання, за кожен момент, що проживаємо під Твоїм поглядом. В цей час випробувань і невизначеності, будь нашим провідником і захисником. Наповни наші серця надією та мужністю, щоб ми не зневірились і не заблукали. Вчини, щоб наші діла були гідні Твоєї слави, наші слова відлунням Твоєї мудрості, наші думки відображенням Твоєї чистоти, щоб усе наше життя було присвячене Тобі. Благослови нас, Господи, і всіх, хто нас оточує, щоб ми разом творили світ праведності і добра, щоб наша віра в Тебе була маяком для інших, ведучи їх до світла Твоєї вічної любові. Амінь. Всеблагий Отче Небесний, Ти, що керуєш світами і ведеш нас шляхами праведності, прийми нашу молитву, що виливаємо перед Твоїм священним престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений будь ти, Господи, за Твоє невимовне терпіння та нескінченну доброту. Ти, що є джерелом всієї радості і миру, наповні наші серця своєю благодаттю, щоб ми з вірою і надією долали життєві випробування. О всемогутній Господи, Твоя мудрість незбагненна, Твої шляхи невимірні, навчи нас бути терплячими, смиренними, щедрими, щоб ми відображали Твою безконечну любов у наших діях та словах. Пресвята Трійце, ми благаємо Тебе, освіти наш розум і серце, щоб ми глибше розуміли Твоє Слово і могли стати вірними свідками Твоєї благодаті у світі. Господи Вседержителю, поглянь милостиво на тих, хто страждає, хворіє, зазнає бідності чи самотності. Нехай Твоя утішаюча рука буде з ними, даруючи надію зцілення та мир. Ми молимося Тобі, Отче, за наших ближніх, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоя любов обійме кожне серце, принесе прощення і взаєморозуміння. Благослови, Господи, наші сім'ї, наших дітей, батьків, дай нам мудрість та силу виховувати їх у любові і праведності. Даруй нам злагоду і мир у наших домівках. Преславний Царю, ми віддаємо Тобі наші думки, слова і діла. Нехай вони будуть достойні Твоєї слави і милості. Навчи нас жити в гармонії з Твоєю волею, щоб кожен день нашого життя був гімном похвали Тобі. Всемилостивий Боже, прийми ці слова нашої молитви, як вираз нашої безмірної віри та непохитної надії на Твоє провидіння. Нехай буде здійснена Твоя воля, як на небі, так і на землі. Амінь. О великий всемогутній Господи, Ти, що керуєш всесвітом і знаєш кожне серце, смиренно благаємо Тебе про Твоє невимовне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. На колінах зі сльозами в очах ми просимо Тебе про прощення наших гріхів, які часто обтяжують наші душі та віддаляють нас від Твоєї святої волі. Благаємо Тебе, о Всесильний, даруй нам силу протистояти спокусам, що оточують нас у цьому світі. Допоможи нам зберігати чистоту душі та тіла, щоб ми могли бути гідними Твоєї безмежної любові. Нехай Твоє світло провадить нас через темряву сумнівів та страхів, вказуючи нам шлях до спасіння. Ми молимося за мир у нашій землі, за зцілення ран, що завдала війна. Нехай Твоя рука веде до примирення, до відновлення справедливості та гармонії серед народів. Дай нам мудрість, щоб ми могли будувати міцні зв'язки братерства та взаєморозуміння замість ворожнечі та ненависті. О Господи, Ти, що є джерелом усього живого, благослови землю нашу, щоб вона була плодючою, насичувала нас своїми дарами. Допоможи нам цінувати кожен плід, кожну краплю води, кожен подих повітря, який Ти нам даруєш. Звертаємося до Тебе також з проханням про здоров'я та силу для наших лікарів, вчителів та усіх, хто служить на благо громади. Нехай Твоє благословення перебуває з ними у їхній важливій праці, наповнюючи їхні серця любов'ю та витримкою. О Боже, Ти що є джерело мудрості та знання, благослови наших молодих, щоб вони виросли розумними, сильними і справедливими, навчи їх цінувати істину, шанувати старших та відстоювати добро у всіх його проявах. Прийми, Господи, наші молитви, як вираз нашої надії та віри в Твою безмежну доброту. Нехай Твоя благодать освітлює наші душі, роблячи їх здатними на великі вчинки любові та милосердя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.